Доброго дня усім. Ось замовив ось такі ножі. Ось дивимось. Коротше, тисяча чотириста комплект. У нас тут в районі е, виходить дві тисячі дев'ятсот. Комплект двадцять чотири ножі. Ось такі, дивіться. Не знаю, чи правильно, бачите, як заокруглені. А ну підкажіть, чи це нормально, чи ні. Бо в мене виходить плавніший, тут був плавніше йшло. Тут більше заокруглено. Ось бачите, як тако ніж лежить. Оця частина, вона була в мене типу як рівніша трошки. Ось такі ножі виходять. Я посилання залишу на магазин, де я купляв. Так що ось такі, бачите, ножі. Казали, що усиляні. Ну, видно, що тут трошки грубші, як в мене йшли заводські. І кріплення самі теж більші. Зараз перейдемо до фрези, покажу там. Ось такі, дивіться, заводські в мене були. Ну, це вони вже, понятно, що вироботка, бачите, яка вже. І ось дивіться, який був метал заводських. Ось такі ножі. Бачите, тут був типу як загнуте, дає як менше. От, там вже йде типу як чуть як пряміше ось так. Ну, подивимось, поставимо, побачимо, як воно буде в роботі. Буде час, покажу. Так що якось так. Так що Вайбер і номер телефону магазину залишу.